Апарат GTM, друзі. 1,20 м робоча станина, круг 115, плюс тому, що його там не викривляє, тобто він максимально чітко має різати. Цінова політика 48 тисяч, ну це роздрібна ціна. Щось треба комусь там, пишіть, поможемо зробити гарну ціну. Мінуси. Лазерний луч, це в принципі плюс, але трошечки він такий хлюпенький, ну, може розбалансовувати саме це кріплення. Ще один мінус, який я від багатьох людей чув, що він максимально такий мокрий, цей станок. В плані того, що от озерце буде біля цього станочка. Хочу спробувати і розвіяти міфи, чи може цей станок за такі грубі гроші зробити запилення під 45. Так, виставляємо. В нас тут повна автоматика, тобто все може бути автоматично. Виставили ми нашу плиточку і зараз будемо дивитись, як воно справиться. Ось я вам казав насчет мокроти, тут треба якийсь стелити такий резиновий банер, щоб воно цей, бо тут все стікає. І ось, друзі, як вийшов наш 45-й кут. Тобто, неважливо, який ваш апарат, щоб зробити максимально якісний 45-й кут, недостатньо буде ось такого апарата. Все потрібно доводити вручну, все потрібно запилювати.
Ні, я як запилюю 45-й, то я ж не з разу.
Я тебе прекрасно розумію.
Ну, да.
Або з сторони цієї, тобто, коли є заводська сторона, або чистова врізана, і приходите.
Да. Да, Ви оставляєте міліметр і виходить у вас отак.
Ви оставляєте міліметр і виходить у вас отак. Ну, тут навіть більше, ніж міліметр. Одним словом, станок робочий, в принципі, має право на життя. По якості він по прямих різах максимально гарно робить свою справу.
Да, да.
Але ідеальний варіант ним працювати — це десь на приватному будинку, якщо його можна поставити на вулицю. І вода, не вода, воно все там в землю стікає, все. Тому що на квартирах, ну, от, треба щось колхозити.
Да.